Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося приготувати цвітної капусти. Але в мене немає рецептів таких, знаєте, якісь крутих, там, цікавих. Я звичайним чином в клярі її завжди жарю. Пишіть мені, будь ласка, хто як готує капусту. А я приготую, покажу вам всім за вашим рецептом. Мені дуже цікаво, хто як готує. Значить так, в мене ось капустинка така, вона вже, ну, я її купила в магазині, вона вже днів 4 в мене лежить, вже така прив'явша трішки. Так, але спершу я ставлю воду, у мене тут 1,5 літра водички, ставлю, хай закипає, і одразу посолю. Поки водичка нагрівається, я розділю капусту на суцвіття. Все дуже легко. Як на мене, то я люблю, коли капуста прив'явша, вона тоді слухняна стає, не кришиться. Ось така. Порізала я капусту на ось такі порційні кусочки, на такі суцвіття. Тепер, як водичка закипить, я кладу у воду капусту і буду варити від 10 до 15 хвилин приблизно. Потім, як капуста провариться, я обов'язково зливаю воду і промиваю холодною водою для того, щоб зупинити процес варіння. Ще, дівчатка, поставила суп варити вермішелевий, такий, ви знаєте, шаровий. Пам'ятаєте, колись називали шаровий супчик? Я не знаю, чого його так називали, але я розуміла тоді ще в дитинстві, коли не було що в суп покласти, лише картопля, там морква, цибуля, але обов'язково була зажарка. Оце так, картоплі мама покладе, і то вона його постійно називала шарий, шарий, шаровий. Часто запитували, прийдемо в школу, питаємо, а що їсти є? А вона каже, суп шаровий. Це таке. Так що в мене сьогодні суп вариться шаровий з вермишелькою без м'яса. От, і оце захотілося капусти. Поки капусточка вариться, я приготую кляр. Я беру 2 яєчка, дрібку солі, трішки спецій. Хто який любить, такі кладіть. На кожне яйце я кладу ложку борошна. І оце так розмішую. Якщо мені мало буде, то я дороблю. А ще я, дівчатка, тушила капусту з овочами. Овочеве рагу робила, баклажани, помідорчики, перець, кого що є. Кабачок клала і капусту. Теж дуже смачно виходить.
Головне бажання, і все вийде. Зварила я капусту, в холодній воді її потримала, поставила сковорідку розігрівати з олією. Тепер буду звичайним чином ось так умочати в кляр і обжарювати як рибу. Все дуже легко. Ось так я її з усіх сторін обжарюю. А за потреби, якщо ви рахуєте, що мало вона прожарилася, то скласти в кастрюльку або в сковорідці, накрити кришкою, протушити хвилин 5 і буде дуже смачно. Приготувала я вже цвітну капусту, а ще я зробила соус, поки капуста жарилася, я 3 зубчика часника, 2 ложки майонезу посолила і зелені трішки укропчику додала. Але вона і так смачна, ніжна. Це за бажанням. Такий пікантний смак. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Кому подобаюсь, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях, обов'язково напишіть рецепт цвітної капусти. Я буду вам дуже вдячною. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!